Хей, всім халі-хальо, мої улюблененькі підписнички. Знаєте, оце класне відчуття, коли живеш в родині, де ти найулюбленіша єдина собачка, які приділяють весь час і віддають всю свою любов. Так от і я не знаю. Ну, коротше, повезла я на Міру на обстеження. Замість того, щоб чухати мені пуз, вони вирішили потусити в клініці. Ще раз посвітили лампою, чи лишився лишай, і взяли соскоб на демодекоз. Ну, думаю, ладно, нам, звісно, всякі больні в домі теж не треба. Хай, думаю, лікуються. Але потім з мого конверту з написом «Подорож на шиншили» пропала енна сумка, і потім я дізналась, що до нас повертається Марлі з клініки. Красунчик перелікувався і тепер повністю знову здоровий. Але цього стресу мені було мало, тому я не вирішила ще притарабанити цуценят додому. Каже, їм треба додаткова соціалізація, бла-бла-бла. Коротше, не знаю, за що вона так зі мною, але я над планом місті вже подумаю. Інші песики вдома теж були не дуже раді розвиттю таких событий, але в них теж, звісно ж, ніхто не питав. Ну, коротше, поки Нейтан діставав Кузю, я мельком побачила в мами Альони в телеграмі відео, як песик бігає по коліях, не підходить до рук і ніби когось чекає. І там було сказано, що це відбувається дуже давно. Потім я один разочок моргнула, і наступного дня оце диво після стерилізації приїхало до нас. Його привезла Лєра, я її була бачити не рада. В чорному блокнотику вона була записана олівчиком, але тепер вона записана маркером. От тобі і тайво, Лєрочка. Марина, яка знайшла і підгодовувала цього песика, називала його Хатіко, тому що сценарій його життя дуже схожий на життя песика з фільму. Він дуже заляканий і не довіряє людям. Тому є така задача знайти до нього підхід, соціалізувати і відправити на багаті села. Або, як то кажуть, найкращу родину. Найкращу, а не таку, як в мене. Ну, коротше, повідочок він взагалі не зацінив, тому його було витолкано на вулицю і заставлено комунікувати з собачками, того що саме через них планується знайти до нього підхід. Тому що поки що він шукає лише відхід і комунікувати зовсім якось і не хоче. Хоча була б моя воля і власна жилплощадь десь в Києві, я б комунікувати з Яною, звісно ж, теж не хотіла. Але маємо, що маємо, тягнути цю ношу, і поки не знайду кращого варіантика, поки що поживу з ними. А ви, якщо хочете мене бачити, підписуйтесь, звісно, на сторінку, пишіть коментарі, пишіть мені багато компліментів і, звичайно, робіть репост. Такий великий, щоб я помітила.